Згідно з усіма документами та дозволами, єдиним надавачем послуг з водопостачання та водовідведення у Бучанській громаді є комунальне підприємство «Бучасервіс». Протягом усього періоду роботи підприємства, надаючи послуги з водовідведення, комунальне підприємство не мало можливості нараховувати оплату за них. Саме через відмову Ірпіньводоканалу підписувати договір на транзит стічних вод.
Бучанська міська рада, а також комунальне підприємство «Бучасервіс» неодноразово зверталося з листами до Київводоканалу, а також Ірпіньводоканалу щодо укладання відповідних договорів. Проте Ірпіньводоканал ухиляється від підписання даного договору, не мотивуючи своїх дій жодними поясненнями.
Зважаючи на цю ситуацію, Бучанська міська рада звернулася за роз'ясненням до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Відтак, отримавши лист, встановлено, що комунальне підприємство має право коригувати тариф на власний розсуд.
Після чого виконавчим комітетом Бучанської міської ради був розглянутий відкоригований тариф, який не включає послуги сторонніх організацій, що пов'язані з перекачкою, тобто транзитом та прийомкою стічних вод, саме послуги організації К П «Ірпіньводоканал» та ПРАТ «Київводоканал», а виключно включає прямі витрати підприємства. Тобто це витрати на електроенергію, на адміністративні послуги, пов'язані з розрахунками, а також витрати на заробітну платню працівників, які утримують дані об'єкти.
Тобто через те, що за два роки роботи підприємства оплату за послугу водовідведення користувачам послуг К П «Бучасервіс» не нараховували, а станом на сьогодні це призвело до збитковості підприємства, було прийнято рішення встановити тариф сім гривень тридцять п'ять копійок за один кубометр водовідведення.
Варто зазначити, що всі об'єкти водопостачання та водовідведення є власністю Бучанської міської територіальної громади, право власності на які зареєстровані в Державному реєстрі речового права, а також відповідними рішеннями Бучанської міської ради було передані для подальшої експлуатації та обслуговування К П «Бучасервіс».